Вітаю! В ефірі новини Дунаєвеччини. Підсумковий огляд подій району за минулий тиждень. 2 грудня в районному культурно-мистецькому просвітницькому центрі відбулись заходи з нагоди Міжнародного дня інваліда. У фоє центру розмістилась виставка художнього та декоративно-прикладного мистецтва, де були представлені роботи та вироби, виготовлені людьми з обмеженими можливостями. Під час відкриття до присутніх звернувся голова райдержадміністрації Віктор Драпатий.
Знаєте, від того, як суспільство ставиться до тих, кому з тих чи інших причин важко або неможливо самостійно подбати про себе, залежить рівень цивілізованості цього суспільства.
Віктор Васильович висловив вдячність всім, хто опікується інвалідами, адже надання їм щоденної підтримки й допомоги – реальний вияв милосердя, людяності та любові до ближнього. Щирі привітання та побажання на адресу людей з особливими потребами висловили заступник голови районної ради Михайло Поліщук, керівник районного товариства батьків, опікунів дітей, інвалідів та інвалідів дитинства «Надія» Олександр Марчак.
Хочу висловити в цей день щиру вдячність за чуйність і гуманність благодійникам нашим, меценатам, які не лишились осторонь. Це підприємці Тулупову Сергію Борисовичу, Петльованій Ользі Леонідовні, Грабовській Ольгі Михайлівні, Василишині Світлані Михайлівні, Погинайку Миколі Миколайовичу, Ацкевичу Олександру Васильовичу та багатьом іншим підприємцям та іншим небайдужим людям.
З привітанням до всіх звернулись і керівник районного товариства інвалідів Раїса Поп'юк та голова організації товариства сліпих Вікторія Білоконна. Голова райдержадміністрації Віктор Драпатий та заступник голови районної ради Михайло Поліщук нагородили спільними грамотами та цінними подарунками членів та активістів громадських організацій інвалідів. З нагоди Всесвітнього дня волонтера, який відзначають 5 грудня, в залі засідань райради відбулись урочистості.
У 1985 році Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй 5 грудня встановлено Міжнародний день волонтерів.
Саме в теперішній час це свято набуло актуальності, оскільки події на сході країни виявили небувалий підйом патріотизму і самовідданого волонтерства.
Про це говорили всі виступаючі: голова райдержадміністрації Віктор Драпатий, голова районної ради Антон Камінський та координатор волонтерського руху в районі Григорій Павлов. Найбільш активним волонтерам було вручено подяки. 3 грудня пройшов другий тур районного конкурсу колядок і щедрівок «Різдвяні передзвони». Переможців журі оголосить наступного тижня, 12 грудня. Цього року Збройні сили України святкують справжній день народження, адже пройшли бойове хрещення на сході країни. Єдина на Дунаєвеччині цивільна організація, де працюють військові – Центр прийому і обробки спеціальної інформації та контролю навігаційного поля. Тут напередодні свята відбулось урочисте засідання. З вітальним словом до всіх звернулись керівники центру.
Сьогодні, в переддень свята, хочу виразити слова щирої вдячності усім військовослужбовцям та працівникам нашого центру за їхній особистий вклад в обороноздатність нашої держави, за непідробний патріотизм, мужність, волонтерство.
Еще раз всех поздравляю с праздником, желаю всего самого доброго и лучшего.
Кращі військовослужбовці були відзначені грамотами та подяками.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
На протязі тижня усі новини міста та району ви зможете почитати на сайті Ділові Дунаївці. Там же можна переглянути повне відео, сюжети з яких були використані у цьому випуску новин. Хай вам щастить! На все добре! До нових зустрічей!